Бо ми уповаємо на Тебе.
Уповаємо на Тебе.
Рад
Радуйтеся, праведні в Господі, праведним подобає похвала.
нехай буде,
Господи,
Господи,
Господи, милість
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 Твоя
Твоя на нас, бо ми
Твоя на нас, бо ми уповаємо
бо ми уповаємо на
уповаємо на Тебе.
на Тебе.
Будьмо уважні. Одного разу якийсь законник приступив до Ісуса і, спокушаючи Його, сказав: Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне? Він же сказав йому: в законі що написано, як читаєш? Він сказав у відповідь: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Ісус сказав йому: правильно ти відповідав, так роби і будеш жити.
Міг за народом, бо був малий на зріст, і, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце і, глянувши, побачив його, сказав йому: Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Закхей, вставши, сказав Господеві: Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Ісус сказав йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраамів. Прийшов бо син людський знайти і спасти, що загинуло.
Слава Тобі, Господи,
Тобі,
Господи, слава.
слава!
Будь милостивим до нас, єдиний, що все змінюєш на благо, душу мою тяжко розслаблену гріхами всілякими і негідними ділами підніми, Господи, бо
Ганну, Людмилу, Надію, Серафим, Серафима, Олександра, Ганну, Ліну, Тетяну, Тетяну, Наталію, Анну, Валентину, Олену, Аллу, Світлану, Дмитра, від тілесної і душевної їх немочі, і оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, заступництво чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворчого Хреста, чесного славного пророка, предтечі і Хрестителя, носних отців наших, святих і цілителів безсрібників, Косьми і Даміана, Кира, Іоанна, Пантелеймона і Єрмолая, Самсона і Діомида, Фотія і Аникити, святих і праведних богоотців Йоакима.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Господи, помилуй нас,
І Сину, і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надію покладаємо. Не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, а зглянься нині, як благоутробний.
Алілуя, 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 Алілуя.
Премудрі станьмо, побожно вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Духові Твоєму. Над нечистими духами, щоб виганяли їх і зціляли всяку недугу і всяку неміч. Апостола Якова, який сам сказав, що би прийти помазати, якщо ви захворіли, прикличте пресвітерів церкви, нехай прийдуть до вас і помоляться над вами, і помазують їх вас святим єлеєм на зцілення душі і тіла, і якщо чим ви згрішили, проститься вам ваші гріхи.
Алілуя, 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 Алілуя.